Друзі, на каналі Фанат ВАГ маємо чергове включення. Це означає, що у нас на продаж з'являється чергове авто. Цього разу це Volkswagen Touran е, чистого дві тисячі третього року, один і шість ем пі ай бензин на механіці. Е, машинка в гарному стані, гарний колір для Туранчика. Сімейне класне авто. Хто шукає класне сімейне авто, Туранчик — це, мабуть, ідеальний варіант. Е, так, що у нас по резині? Одразу дивимось, гума у нас зима, Continental. Дивіться, тут також, ну, протектор класно, резинка в суперовому стані. Так, ідемо по салону і потім, як завжди, по, будемо йти по кузову. Значить, дивимося. Дверні карти не просідають, але кнопочки витерті. На жаль, тут також все витерто, але покрашено, мабуть, стан нормальний. Дивіться, друзі, пороги. Е, якісь ось навіть є, е, наклейки з Німеччини ще. Так, руль у нас не перешитий, трішки є потерта, але тут зверху, дивіться, класно. Тут трішки, ну, більше тут йорзався руль. Е, пробіг двісті тисяч там з хвостиком. Е, ну, друзі, завжди по пробіг це така історія, всі потім будуть хейтити. Е, кнопочки на магнітолі витер-, витерті, не спорю, є такий момент, десь від експлуатації, юпочку теж під перешивку треба. Потолочок в нормальному стані, диванчики теж в доброму стані. Друзі, ну, салончик, дивіться, по диванчикам тут питань нема. То, що кнопки затерті, ну, знову ж таки, це питання експлуатації. Багажник, вау, багажник класний. Так, друзі, беремо приборчик і йдемо, як завжди, по сал-, по кузову. Дивимося, пороги показую. Дивіться, трішки, ну, ну, машинка, дивіться, пороги. Машинка трішки просто стояла на площадці і трішки маємо зверху, бачите, сніг, ну, погода класна така. Сьогодні трішки морозець, бо вчора була слякоть. Отже, поїхали ми, да? Знімаємо. Не фарбоване. По одному елементу йду, потім приїжджаєте, все одно дивитесь тут, якщо тут не фарбована, сімдесят дев'ять і два, сто шістнадцять не фарбована, не фарбована, дев'яносто один і вісім не фарбоване, вісімдесят вісім і дев'ять не фарбована, так. Давайте тут теж не фарбоване, давайте якось дах тут трішки я почистив, дев'яносто два і сім, видно? дев'яносто два і сім, да, не фарбоване. Так, ляда вісімдесят один. Дивимось, тут нюансів теж немає. Біля значка, дивіться, все немає ні вздутиків, ніяких снарижиків. Ну, машинка рівненька. Марин-, машинка класна, сімдесят три і чотири. Так, тут вже фарбоване. Бачите, триста тридцять вісім фарбоване. Є, значить, цей елемент фарбований, зрозуміло. І дверка, ну, зрозуміло, що перехід зробили, і дверка фарбована. Ця, ця вже дверка не фарбована. Тут не фарбована. І останній елемент.
Не фарбований. І дивимось, показую тут також пороги. Отже, друзі, ну, ви бачите по стану е, туранчик, по стану кузова. Кузов в ідеалі, можна сказати. Два косметичні підкраси для машини. Вибачте, два, які двадцять один рік, скоро вже буде двадцять два. Я думаю, що це точно не приговір і не вирок. Вибачте. Я думаю, що класна історія. Все, друзі, завершую свій огляд. Машинку ви побачили. В описі під відео буде посилання на TikTok, Instagram, Telegram. Підписуйтесь на, на TikTok, найшвидше з'являються машини. Підписуйтесь також на YouTube. І слідкуйте. Є в нас ще машинки, які будуть на огляд надходити. І щоб бути першими, хто відслідкує, які це авто, будь ласка, підписуйтесь і дивіться, телефонуйте. Все, друзі, з вами був, як завжди, ваш Фанат Вага. До нових зустрічей, друзі.